Що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Age of History три за Шрі-Ланку. Шрі-Ланка. Угу, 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 угу. З метою формування чоли. В нас зараз, ну, по-перше, В'єтнам добити. Я, до речі, можу. В тебе навіть союзника нема. Блін, мені здається, це було помилкою зараз. Так, зменшувати відносини, як я це зробив, бо я витратив і спаду, і все на світі повитрачав на це. Але поки в тебе союзника нема. Мені просто одна провінція. Ой, щось Таїланд по мені пройшовся. В'єтнам, мені одна провінція від тебе потрібна, ні, не більше. Все, я майже повністю його захопив, але в бій все одно доведеться вступити. Ось так все. Ще раз перевірка. Да, одна провінція. І васалізацію зробимо. Прекрасно, так. З Таїландом, з Лаосом покращити, з М'янмою не можу покращити. З Індією покращу, з Бангладешем покращити. З Індонезією покращую, з тобою покращу. Так, це є в нас армія сорок чотири, але економіка у нас сорок чотири. А, о, в нас невирівняна армія. Але при цьому у нас достатній прибуток і достатня економіка. Враховуючи те, що я тут спеції забудував. О, тут чомусь більш темпи зросту. Ну, спеції, які ще без релігії. Так, сорок чотири є. Е, треба вирівняти. Я бачу, що... Угу. Для початку це середній танк, піхота. І дві сучасні гаубиці можна. Ось так вирівняти. А далі... А, ну. Ось так всіх по чотири і чотири гаубиці. Створити. І тим самим все в нас вирівняно. Так, вирівняна армія, далі по восьмірки викликати. Хм, ну так, п'ятдесят. Поки що стопаємось виклику. Так. Асиміляція, асиміляція. Мене лякає Індонезія, але дуже хочеться вірити, що вони на мене не нападуть. Так, дивіться, є. Індія покращити. Чому ти... Ось це дратує, вони типу зробили мені плюс сімдесят відносин з Індії, потім припинили покращувати, а Індія вже встигла мені погіршити відносини. Це дратує. Так, так, оборонний пакт. Ні, бо в них вже є. А, я пам'ятаю, що я з Китаєм намагався щось робити. Ой, тяжко. Створити диво можна. Що воно мені дасть? Темп зросту плюс два відсотки. Ось мені цікаво, це, вс... це ж тільки в, в цій провінції ти дасиш, так? Було б прикольно, якщо б ти всім давав темп зросту плюс два відсотки. Давай створити диво, подивимось. Також, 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 також треба. Дивіться, якщо нападати, мені лишилось чотири країни, по ідеї. Да. Лишилась Індія, лишилась Індонезія, Таїланд і М'янма. Проблема в тому, що Індія вісімсот економіки, Індонезія тисяча економіки. І фактично у нас є на вибір тільки М'янма і Таїланд, М'янма триста шістдесят економіки, в тебе чотириста дев'яносто економіки, але Таїланд з М'янмою вони разом. До шістдесят четвертого року. Хм. шістдесят четвертий рок рік не так далеко. Так, що в нас по, по стоїмості ресурсів? Так, стоп. А, кість у нас забудована.
нуль вісімдесят дев'ять вже приносить. Що у нас на основному острові з того, що подорожче коштує? Цукор один шістдесят шість, кава один тридцять шість. Цукор. Цукор, давайте по цукру тоді підемо. А, н-, на основному острівці він, він навіть забудований. Давайте тоді. Та, погнали. А, угу. Тут у мене тільки один цукор. Ну і тут цукри. Три цукри. Три цукра. Але, блін. Спадок цивілізації. Ну і мені здається, вже час. Вже час ще і по пам'ятниках пройтись. Навіть хоча в провінціях, які ми вже забудували. Ой, я трохи злякався. Так, тобто тут папір і він не забудований, ви знущаєтесь наді мною. Так, дякую. Дякую, там щось, якісь бонуси мені ще дались. Ой, мені здається, мені легше навіть на по ресурсах було шукати, що я забудував, що я не забудував. Тебе я точно забудував також. Дякую. Дякую, бонуси, бонуси, що тут? Дякую. Переваги. Десь був економічні, мені зараз більш економічні потрібні. І тут також на купецька рада. О, ще бонус, все, все. Тепер з місіями, здається, закінчу. Що, генерала нема, тримай генерала. Так, і ще вісім військ я б викликав точно. Ще вісім, мінімум вісім. Ну і давайте мінімальні витрати на армію, поки що нормально. О, блін. Ммм, угу. Янма, погіршити відносини, ось-ось у тебе закінчиться оборонний пакт в шістдесят четвертому році. О, вже закінчився. Все. Так. Спробувати піти, піти один на один. Давайте зараз спробую почекати армію. Максимальні витрати все ж таки. Кудись сюди. Образа. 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 Оголосити. Їм Лаос буде допомагати, але не принципово. Ліс. Хай. Я готовий в лісі зустріти бій. Є. І виснажив їх. Є. Зараз добуваємо все. Вони лишились без армії, що дуже спрощує нам задачу. Ой, нам взагалі штучний інтелект. О, ні, він тупий. Вимкнути. Він почав біжати кудись в інший бік. Все. Я можу більше, скоріш за все, переваги взяти, але... А, це Індія. Фух, я думав, я не взяв одну провінцію від Бангладеша. Фух, фух. Що, погнали, зробити вимоги. Столицю, на жаль, ми не забираємо. На все мені вистачило, ну... На васалізацію, прям до васалізації я, звісно, не підніму. Але давай військові репарації. Відправити все. Прекрасно. Прекрасно. Так, наступний Таїланд точно піде. Але Таїланд це вже тро... це вже крупніше, відчутно крупніше. А, і плюс в мене немає людських ресурсів зараз. Точно Таїланд. На жаль, зараз точно не Таїланд буде. Так, є, все. І погнали по ресурсах, які я тут отримав. Це цукор. Цукор у нас забудований. Пам- так, пам'ятник. Далі, папір. Одразу забудую дорогі ресурси. Ресурси, які я забудовував до цього в нових провінціях. Да, щось мало чого якісного я отримав. Так, є тисяча спадка, я б хотів поки що в ефективність інфраструктури піти. Щоб дешевше будуватись було. О, Таїланд захопив свого союзника? Да, це... Мені треба більше армії, якщо ви...
Вирішу йти на Таїланд. А мені, ну, типу, нема вибору. Бо якщо на Таїланд, Таїланд, то це Індонезія або Індія. І що то, що то, ну, дуже тяжко буде. Але по економіці більше за них, в мене економіка точно ефективніша за них. Мені треба два повість. Що я зробив? В спадку мені треба було взагалі інше брати. Взагалі інше. Ой, я не довикликав, коротше. Швидкість відновлення треба було брати. Там бомбардувальник і дві гаубиці, все. Так, погнали. Мені з М'янмою не покращити, Бангладеш покращити, Індія покращити, В'єтнам покращити, Індонезія весь цей час покращує. Не нападайте на мене. Ніхто зайвий. Ніхто з ким я не збираюсь воювати. Та й Таїланд також не нападай на мене. О, ще одне диво. Темп зростання плюс два військового, військового два відсотки. Максимум людського ресурсу, максимальна кількість позик, щомісячний прибуток один і два. Ну це вже непогано. Радник з питань інновацій на покращення відносин. І тут нема. Нема такого радника, якого я прям хотів би. чотириста, на, а вже ж. А вже ж швидкість відновлення людського ресурсу. Так, стоп, а якщо зараз мінімальні витрати... У, все, погнали. Тебе за триста, тебе за триста. Та й давайте по чотириста. Чи ні? Чи так? Він, можливо, я зараз відновлю людський ресурс, піду на Таїланд. Але в них армія більше, в них армія більше. Щоб перемагати, мені б треба було сто десь військ мати. Плюс що там, в тебе людського дев'яносто мільйонів? А, в мене сто дев'яносто п'ять мільйонів. А чому так повільно зростає? Погнали, трохи пройдусь. Сюди, сюди, сюди. Не відсортував зараз по темпам зростання, бо, типу, я не знаю, чому саме вони так пишуть, але пишуть, що найбільш ефективно качати людські ресурси в найбільших темпах зростання. Я так зроблю. Таїланд воює з Китаєм. Хм. Хм-хм-хм. Ось це цікаво. Це те, з чим вже можна працювати. Це те, з чим треба працювати. Упс, тебе хтось заображав. Оголосити війну. Бангкок. Упс. Упс. А вони щось думають, що мене зможуть зупинити. Опа. Перший бій. Я б таки, щоб піти... О, другий бій. Я хочу піти на добиття цього угрупування спочатку. Є. Я сказав добиття. І зараз вони прийдуть. О, поплили. Не хочу занадто часто вступати з ними в бій. Хай цим ще займаються китайці. Це не моя війна, це війна Байдена. Вони зараз вступлять, є. Окей, погнали на їх добиття на цей раз. Є. Бангкок і все. Можна прям до ста. Але да, я знову купу людей на цьому втратив. сімдесят п'ять тисяч. Вони сто дві тисячі втратили, але сімдесят п'ять. Це взагалі неприємно. Від Таїланда сорок сім провінцій треба. Ось так, починаючи з цих провінцій, все на південь. Ось так, і ось тут. Ось і сорок сім провінцій. Що ж, ну да, зробити вимоги, відправити. Покращити відносини з Таїландом. Відпочиваємо. дев'ятсот треба. Я, я. Е, Вже ж буде ще відновлення людського ресурсу. Ну, все одно я буду чекати відновлення людського ресурсу, тому погнали. Цукор. Я бачу тут слонову кістку. Скільки? двадцять шість відсотків тут. Можна двадцять шість відсотків економіки качнути і слонов... на слонову кістку. Ого, ого. Тут вони, до речі, в деяких провінціях навіть непогано забудувались. Дофіга цукру. Мені здається, я вже номер один по цукру. Плюс п'ять до бойовий дух армії. Непогано. Ну і да, вже ж я. Перше місце тут можна навестись, тут написано, яка країна перше місце, це я. Індонезія в союз хоче. Я говорю, так. Ви просто пропонуєте, чи навіть якщо я... Я ініціатором не можу бути. Індонезія сильніша за Індію. Прийняти. Окей. Я поки що не буду довго думати. Давайте так, я поки що не Індонезію, не Індію не можу по окремості винести. О, спеції. Цукор ще спеції. О, є. Є. Так що, мені справді лишилась тільки Індонезія і Індія. Не поняв, ворогом назвала, та вдачі вам. Економічного генерала нема. Ні, ну дайте мені нормального економічного радника, будь ласка. А, тисяча спадку. На вже ж центральне командування. Ще швидкість відновлення людських ресурсів. Тисяча, це вже хорошо. Ну, а тут хоча б ефективність оподаткування. Тут нічого цікавого. Так. Індія одна і три тисячі економіка, у мене один і один. Мені це не подобається. Індонезія один і чотири взагалі. Чесно, я б почав основного острівця чисто для галочки. Саме основний острівець спочатку забудувати. Ну, типу, є і дорогі, і дешеві ресурси. Ось так і погнали. Ну, бо тут у нас на основному острівці дуже хороші темпи зросту, прям дуже хороші. Тут нам навіть так, бачите, досить довго було це покращувати. О, столицю я взагалі мовчу. Все. Столиця. Хм, а столицю повністю б забудувати. До речі, я не перевірив ось тут. Да, є, ой. Я перевірив всі нові провінції, які отримав від Індонезії, але не перевірив ці. Скільки ваніль коштує? один тридцять шість? Не цікаво. А, спеції це вже мої. Ну тут золото отримав собі. Так, і до речі. Хм, яка в мене ліміт? сто одинадцять. Давайте я збережусь, пер... завантажусь на це ж збереження, яке я щойно зробив. Просто, типу, там ліміт можуть трохи неправильно показувати. Ні, сто одинадцять як було, так і є. Ну, мінімальні витрати на армію, і зараз трохи по цих будівлях пройдусь на тебе за чотириста, тебе за чотириста, столицю за п'ятсот зараз, столицю за шістсот качну. Перевага. Продовжую по економічних йти, бо зараз відштовхуюсь від грошей. Так, столицю за шістсот, зараз суд за шістсот качну. Погнали. Тебе за чотириста, тебе за п'ятсот. Оборонний пакт з Індією, ого. Але ні. Тебе за шістсот. Те ж саме з Академії для генералів. чотириста. Військовий радник. Да, я просто побачив, що, о, ефективність облоги утримання армії менше. Так, на. За п'ятсот і тебе за шістсот, все. То дай мені радник. Давай тут. На. Ну що?
Окей, вартість економічних будівель, дохід від виробництва. Бред якийсь. Так. Де моя армія? вісімдесят. Тепер нормально. сім. Так. сім по вісім викликаю. Так, на сьомий трохи більше треба підзбирати, бо я буквально на одного солдатика візьму більше. Є, місія. Максимізація армії готова. Так, там ще далі. Ой. Одразу купу наступних повиконував. А як мені дали розширити вашу територію без оголосити війну? Так, Індія. Та що, погнали, я разом з Індонезією піду на тебе. Максимальна витрат на армію. Індонезія, погнали. У них союзник Непал. Ну, що, в принципі, не маленьке. Я бачу, куди йде Індонезія. Я почекаю тут на них. О, так, перший бій. Ми зустріли. Упс. А, Індонезія. Я не дарма зберігся. Індонезія мене підставила, я їх чекав, вони не прийшли. Не прийшли на фан-зустріч. Так, куди там десь йде? Сюди всіма своїми арміями. Ось почекаю на Індонезію в першу чергу. Опа. По окремості ловлю їх і виношу. Я бачу, що вони тут. Ні, стоп, стоп, стоп. Ні, тут до Індонезії. А, ну все нормально. Індонезія впоралась. Тепер би пройтись їх подобивати. А, Індонезія тут впоралась. Як так вийшло? Ой, на! Все, далі сам. О, тут нормально дохід від виробництва, вартість інвестування. Вперед, не добивайте. Ой, ось тут ще хтось був. Давай навіть навпіл. Більшими угрупуваннями рухайтесь. Ой, ну, в плані окремо угрупуваннями, щоб швидше захоплювати. Ой, красиво. Давайте вже до ста відсотків. сто відсотків є. Як? Тепер найскладніше треба намалювати. сто п'ять провінцій. Блін, величезне питання, чи дадуть мені це зробити. Одна провінція тут, а тепер погнали. Е, ось такий кордон. Далі тільки молитись на те, щоб мені вистачило переможних очків на це все. Щось мені підказує, що не вистачить. О, ні. О, ні. Не вистачило. Да, і ще агресивна експансія досить велика. Ну, висунути вимогу затвердити. На, тримай ядра. На, тримай релігію. Ну, не по... Але плюс шістдесят одна провінція, коли у нас загалом двадцять, двісті двадцять одна тепер провінція, шістдесят одна з яких це нова. Плюс тут мають бути, ну да, спеції, цукор, цукор, спеції, спеції, слонова кістка, барвник, барвник, цукор, папір, спеції, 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 цукор, цукор. Ну, типу, вау, це вау. Непогано, дуже непогано. Так, нагадаю, що я в першу чергу якби розробник ігор. По посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри в першу чергу в War Factory. Це гра, яка зараз в розробці, скоро буде на демку, тому додайте її до бажаного, щоб не упустити можливість безкоштовно, безкоштовно пограти в гру. Тому додайте її до бажаного. Ну, так само ви можете додавати всі інші мої ігри до бажаного, і це також мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і уходь відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують. А так взагалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.